Вітаю вас на каналі Українці в Німеччині. Впевнена, що сьогоднішній випуск вас здивує та порадує підбором тем. Сьогодні обговоримо сенсаційний репортаж про життя родини сирійського біженця у Німеччині. ФРН фіксує рекордну кількість працівників старших 55 років. Це відкриває нові можливості для українців, які шукають роботу. Працевлаштування українців у Європі. Як не потрапити на шахраїв і працювати легально. Громадянам ЄС у Німеччині можуть обмежити соціальні виплати через шахрайські схеми з Kindergeld. Українцям за кордоном загрожує арешт рахунків через борги за комуналку. AfD не отримала владу в Німеччині. Захисна стіна демократії витримала. Молдова зламала кремлівський сценарій. Діаспора вирішила долю виборів. З вами Міла Артюшенко. Про лайки та коментарі нагадувати не буду, ви це знаєте, тож одразу переходимо до новин. А почнемо сьогоднішній випуск із репортажу про сирійського біженця Ахмеда, який живе з родиною в Німеччині. І хоча сюжет був знятий ще у 2018 році, я вважаю, що світогляд і стиль життя Ахмеда не зазнали суттєвих змін. Хіба що у нього з'явилось більше дітей. Про що саме йдеться, ви дізнаєтесь із репортажу, до якого я підготувала українські субтитри.
Ein ganz normaler Tag einer syrischen Flüchtlingsfamilie. Ahmad lebt mit seinen beiden Frauen und 6 Kindern in einem kleinen Häuschen im Landkreis Pinneberg bei Hamburg. Ahmad wollte immer nach Deutschland.
Hier gibt's die Unterstützung. Sie geben uns Sozialleistungen. Sie geben uns dieses Haus.
Wie viel bekommen Sie im Monat?
Weiß ich nicht. Das Geld wird überwiesen und ich gehe zur Bank und hebe es ab.
Merkel, <laughs> Mama Merkel. بشكرك كثير.
Ich bedanke mich sehr, sehr, sehr bei Mama Merkel.
Das Haus, in dem sie leben, hat die Gemeinde gestellt und wird vom Jobcenter bezahlt.
Hier ist das Zimmer meiner ersten Frau und dagegenüber das meiner zweiten.
5 Zimmer, 2 Bäder und die Küche. Wo würde eine dritte Frau schlafen?
Dann müsste die Wohnung größer werden.
Wie genau Betol, die Erstfrau, mit den Kindern nach Deutschland kam, ist unklar. Das zuständige Bundesamt will sich nicht äußern, aus Datenschutzgründen. Offenbar hatte Ahmed auf Familienzusammenführung geklagt und Recht bekommen.
Der Richter sagte mir, wir helfen dir, deine Frau hierher zu holen, denn wir wissen, sie sind Muslim und dürfen eine, zwei, drei oder vier Frauen heiraten.
Merkel, <laughs> Mama Merkel.
بشكرك كثير ميكي.
Ich bedanke mich sehr, sehr, sehr bei Mama Merkel.
Wie viele Kinder wollen Sie haben?
Ich? 10, 20, kein Problem.
Und wie viele Ehefrauen?
4. Bei Allah, Friede sei mit ihm.
Mittlerweile hat die Familie einen Flüchtlingsstatus, eingeklagt per Gerichtsentscheid, gültig für 3 Jahre. Damit könnte Ahmad auch arbeiten gehen oder zumindest einen Deutschkurs belegen. Der Analphabet will aber lieber bei den Kindern sein.
Після перегляду стає зрозуміло, як формувалася риторика німецьких політиків щодо біженців і як попередній досвід інтеграції різних категорій біженців впливає на ставлення до українців, які отримали тимчасовий захист у Німеччині. Хоча певні складнощі існують, але факти говорять самі за себе. Інтеграція українців протягом останніх 3,5 років у Німеччині була вражаючою і в навчанні, і в працевлаштуванні. Окремо варто підкреслити, що для українських сімей неможливий сценарій багатоженства з 20 дітьми. Українці демонструють зовсім інші моделі соціальної відповідальності. І я впевнена, що німецькі політики це бачать і розуміють, наскільки українці ментально близькі та можуть бути корисними для Німеччини у майбутньому. Чекаю на ваші думки в коментарях. Хочу також підкреслити, що цей матеріал не є проявом ксенофобії або дискримінації за національною чи релігійною ознакою. Моя мета – звернути увагу на цінність українців у Німеччині, особливо в контексті того, що параграф 24 досі не продовжено на рівні Німеччини до березня 2027 року, а не критикувати будь-які національні чи релігійні групи. Ми прекрасно розуміємо, що уряд Німеччини зацікавлений у працевлаштуванні українців на місцевий ринок праці, і це не випадково. Населення країни старіє, і потреба у кваліфікованих робочих руках стає дедалі гострішою. За даними Федерального агентства праці, у 2024 році близько 8 мільйонів людей віком від 55 до 65 років були офіційно працевлаштовані та оплачували соціальні внески. Це приблизно 23% від усіх працевлаштованих у Німеччині. Рекордний показник для цієї вікової групи. За останні 10 років частка бейбі-бумерів, покоління, народженого у 1946-64 роках, на ринку праці зросло з 17 до 23% і зростання очікується й у 2025 році. Найбільше працівників старшого віку зосереджено у сфері державного управління – 29% та охорони здоров'я. Водночас прогнозується, що близько 20% працівників старше 55 років у медицині та соціальній сфері можуть залишити свої посади протягом наступних 10 років. Для українців у Німеччині це створює реальні можливості для інтеграції у робоче середовище, особливо в галузях, де очікується дефіцит кадрів. Освіта, професійні навички та готовність працювати дають українцям конкурентну перевагу на місцевому ринку праці.
Очевидно, що старіюча Європа потребує робочу силу, тому компанії, які допомагають українцям знайти роботу за кордоном, досі залишаються популярними. Але є серйозна проблема – недобросовісні агенції, які працюють нелегально або не перевіряють умови праці. Власник рекрутингової компанії Group Working Валентин Зимогляд емоційно розповів про роботодавців, які неодноразово не доплачували українцям або не допомагали у страхових випадках.
На сьогоднішній день ми маємо кучу компаній, які не розраховуються з людьми, просто не розраховуються. Такі як Renovo Construct, Geraxbau. Отакенний список. Ці компанії, майте трохи совість. Люди приїхали на заробітки. В них і так грошей нема. Не користуйтеся їхньою беззахисністю.
Валентин навіть створив громадське об'єднання, яке захищає українців, які працюють за кордоном. А працівники його компанії регулярно знімають на YouTube корисні відео про те, як не потрапити на шахраїв. Але Group Working займається не лише інформаційною діяльністю. Агенція офіційно працевлаштовує українців у Німеччині, Австрії, Бельгії, Нідерландах та Франції. Усі клієнти підписують договір, а оформлення відбувається через польську компанію за відрядним листом А1. Це легальне відрядження до іншої країни ЄС із повним соціальним захистом. Group Working працює як із тими, хто вже перебуває у Німеччині, так і з тими, хто ще живе в Україні. Є вакансії без знання мови, а також з вимогою німецької чи англійської на рівні B2. Вакансії безкоштовні. Найбільший попит у Німеччині на чоловічі спеціальності – будівельники, монтажники, слюсарі, працівники виробництва. Для жінок доступні вакансії у клінінгу, готельно-ресторанній сфері та догляді. А для спеціалістів із досвідом робота бригадиром або інженером. Вже зараз у Telegram-каналі компанії можна переглянути актуальні вакансії, умови та зарплати. Group Working – це офіційна робота в Європі без ризиків і прихованих умов. Усі контакти та посилання знайдете під відео. Ми звикли, що українці в Німеччині критикують за Bürgergeld, але цього разу критика докотилася й до громадян інших країн Європейського Союзу. Депутат Бундестагу Штефан Майер виступив із пропозицією ввести так звану міні-допомогу – Міні-штуце. За його ідеєю, громадяни ЄС, які проживають у Німеччині, отримуватимуть соціальні виплати не на німецькому рівні, а на рівні допомоги у своїй країні походження. Майер пояснює це необхідністю покласти край масовим зловживанням соціальною системою, особливо з виплатами Kindergeld. За його словами, деякі сім'ї з Болгарії, Румунії, Польщі та інших країн Східної і Південно-Східної Європи укладають тимчасові або навіть фіктивні трудові договори лише для того, щоб оформити дитячі виплати. При цьому діти часто залишаються в країні походження, а Німеччина щомісяця перераховує сотні євро на ці сім'ї.
За словами політика, така практика вже перетворилася на бізнес-модель. Нині Kindergeld у Німеччині становить 255 євро на місяць за дитину. З 26-го року передбачене підвищення до 259 євро. Для багатодітних сімей це серйозна фінансова підтримка, і саме вона робить систему вразливішою до схем, які критикує Майер. Важливо підкреслити, що ця ініціатива стосується лише громадян країн ЄС і не зачіпає українців. Тож критикують не лише нас. Наступна новина безпосередньо стосується українців за кордоном, які через війну виїхали до Німеччини або інших країн ЄС та залишили в Україні своє житло, якщо воно вистояло. Навіть якщо квартири чи будинки порожні, рахунки за комунальні послуги продовжують надходити і без контролю борги можуть накопичуватися, що може призвести до блокування банківських карток, арешту майна та навіть його вилучення за рішенням суду. Станом на середину вересня 2025 року в Україні налічується 788 507 виконавчих впроваджень через борги за комунальні послуги, що на 13% більше, ніж у липні 2024 року. З початку повномасштабної війни кількість боргів зросла у півтора раза, а порівняно з січнем 2021 року більш ніж удвічі. Найбільше боржників зафіксовано у Дніпропетровській, Харківській та Донецькій областях. Найчастіше українці мають борги за теплопостачання 42% випадків, водопостачання 21% випадків та житлове обслуговування 12% випадків. Також важливо додати, що за несвоєчасну оплату комунальних послуг у українських пенсіонерів можуть забирати до 50% пенсійної виплати. Наприклад, якщо пенсіонер щомісяця отримує виплату 4800 гривень, то через комунальний борг у нього можуть списувати 2400 гривень. При цьому прожитковий мінімум на 2025 рік становить 2361 гривню. Конституційний суд своїм рішенням ухвалив урізати пенсію таким чином, щоб її розмір був меншим за прожитковий мінімум не можна. Щоб уникнути проблем, фахівці радять регулярно передавати показники лічильників, навіть якщо вони не змінюються. Якщо нарахування здійснюється за кількістю зареєстрованих мешканців, необхідно звернутися до постачальника послуг із заявою про відсутність проживання, додавши підтвердження реєстрації за кордоном. Борги в Україні не зникають разом із переїздом, тому важливо вчасно реагувати на будь-які повідомлення про заборгованість, щоб уникнути неприємних наслідків.
Останнім блоком новин у сьогоднішньому випуску стане політичний, який я умовно назвала «Європа чинить опір Кремлю та популізму». У Німеччині партія AfD знову без влади. Захисна стіна демократії встояла. У північному Рейні Вестфалії завершився другий тур місцевих виборів. Попри те, що правопопулістська партія AfD отримала 14,5% голосів у першому турі, жоден її кандидат не став мером. У ключових містах Гельзенкірхені, Дуйсбурзі та Гагені кандидати від СПД і ЦДУ об'єдналися, щоб не допустити AfD до влади. У Бергаймі переміг незалежний кандидат, підтриманий демократичними силами. Для українців у Німеччині це важливий сигнал. AfD виступає проти допомоги Україні та скорочення соціальних програм для біженців. Її поразка – добрий знак. У свою чергу Молдова зламала кремлівський сценарій. 28 вересня проєвропейська партія «Дія і солідарність» президентки Майї Санду здобула понад 50% голосів. Проросійські сили отримали лише 24%. Росія намагалася повторити грузинський сценарій: підкуп, фейки у TikTok і Telegram, пропаганда через церкву, спроби зірвати вибори повідомленнями про мінування. Але ці спроби не спрацювали. Вирішальним стало активне голосування діаспори. Понад 280 тисяч молдаван у Європі забезпечили перемогу проєвропейській партії. На цьому все. Нагадаю, що вже цієї п'ятниці, 3 жовтня, Німеччина святкує День німецької єдності – Tag der Deutschen Einheit. 1990 року цей день офіційно оголошений вихідним у всіх федеральних землях на честь історичного об'єднання Східної та Західної Німеччини. У цей день будуть закриті державні установи та магазини. Я теж буду святкувати, тому випуску новин у п'ятницю не буде. Зустрінемось вже у наступний вівторок. Дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати лайки, коментарі та підписки на канал. Це дуже допомагає. До зустрічі у новому випуску.